Чому змінили назву?
Ви типа не знаєте, що?
Ми не знаємо, будь ласка, поясніть, будь ласка.
Так ми ж разом з вами змінювали.
Скажіть, будь ласка, чому змінили назву з Кахель Плюс на Камінікс?
Ну, спочатку нашим основним напрямком були кахельні печі та каміни, кахельне облицювання, дверцята та комплектуючі до них. Але так як час не стоїть на місці, все рухається вперед, ми розвиваємося, ми робимо крок вперед, ми збільшуємо свій асортимент і зараз ми концентруємося на чавунних печах та камінах. Зараз ми є прямим ексклюзивним імпортером торгової марки Раван. Тут на Варм 25 ви можете бачити наш весь асортимент Равану. Тут є 14 моделей представлено.
Розкажіть, будь ласка, більше про Елару.
Сьогодні презентація була. Пічка є дуже крута. Це є конкурент Інкорти. Вона така сама по габаритах, тільки має більш прямі лінії. В Інкорти йдуть заокруглені. Все те саме, трирівневий подвійний допал. Ящичок крутий, ніша під дрова. Просто подивіться на шнурочок. Тут, зніми тут. Шнурочок, аксесуари, комплектуючі, фурнітура є просто топова. За литво, за ці кошти це є, ну, найкраще.
Тепер, будь ласка, розкажіть, як подається повітря в печі Раван.
Ходіть, покажу. Да, тут на стенді ви можете побачити подачу повітря. Це є в розрізі Раван Інкорта. Повітря, забір повітря виконаний тільки із заднього патрубку. Решта піч повністю герметична. Вона подається в трьохрівневий подвійний допал та наколосник, регулюється по лівому регуляторі. Він має два режими. Другий правий регулятор відповідає за чисте скло, яке піднімається вверх і обдуває чисте стекло.